То є лють? Де доньки твої, Аратто? Не сестру навчаю, брата – ні, бо між прадавніх хат панував матріархат. Як у Київській Русі, у чисті жінки й красі, знав бо князь, знав і селюк, жінка-брат, приморам глюк. За козацької доби жінка стала б на диби, як звернувся хтось би: брате, маю стать твою забрати. Цесар мовив би: з царем стать у жінки відберем. Ти б сказала: щоб ти здох, й повбивала би обох. За радянських ще часів меч над вами не висів, проти жодної сестри брат меча ще не гострив. Чому ж зараз в Україні 10 років стать в руїні, сестри з гімну сльози ллють? Помста то нардепів? Лють?